Ми у Новгороді-Сіверському, центрі найпівнічнішої громади України. Як громада живе поруч із країною-агресоркою уже впродовж трьох років повномасштабної війни та які плани будує на майбутнє, про це ми будемо говорити із очільницею громади Людмилою Ткаченко. Вітаю вас у вашому місті.
Вітаю, вітаю вас у нашому <laughs> місті.
Ми зараз перебуваємо на площі, по суті, в центрі Новгорода-Сіверського. Позаду нас стоїть пам'ятник князю Ігорю. І видно, що ця площа от нещодавно відреставрована.
Проект по ремонту, капітальному ремонту площі, він ще започаткувався в двадцять першому році, до війни. Державний бюджет тоді готовий був виділити нам кошти в розмірі сім мільйонів, але треба було співфінансування з міського бюджету. Ми пішли, звичайно, на це, тому що площа вже давно, вже багато років потребувала капітального ремонту, тому що, як люди говорили, що ж це таке за площа в центрі міста, що ямки по коліна. Але почалося повномасштабне вторгнення, звичайно, все це відсунулося вже на задній план. В пріоритеті в нас стала допомога військовим, внутрішньо переміщеним особам. І в двадцять четвертому році ми подали заявку знову-таки на державну субвенцію. Скажу чесно, на нашу радість Кабмін виділяє нам кошти в розмірі, знову ж таки, сім з хвостиком мільйонів. Наше співфінансування два і шість мільйона було. Ну і от, як бачимо, результат – відремонтована центральна площа міста. Багато говорилося тоді від місцевих мешканців, що навіщо ви тратите кошти на ремонт площі.
Як, до речі, пояснювали так?
Так, е, в мене одна була відповідь. Дивіться, хлопці стоять на кордоні, тримають оборону. Ну, ми, так як от орган місцевого самоврядування, ми повинні забезпечувати, тому що наша головна функція – це забезпечення життєдіяльності громади. Тому, що площа буде ямки по коліна і будуть ходити люди, діти ламати ноги, це неправильно буде. І хлопці нас там на кордоні не зрозуміють, що ми не приділяємо цьому увагу, розумієте?
Нещодавно ви звітували перед громадою про свою діяльність у дві тисячі двадцять четвертому році, і ви говорили, що до бюджету було залучено, до міського бюджету, понад сто шістдесят мільйонів гривень.
Донорських коштів.
Це донорських коштів. От розкажіть про те, скільки взагалі організацій бере участь у наповненні вашого бюджету, у проєктах, які реалізовуються, і що це взагалі за кошти, що за країни, що за донори.
Значить, у двадцять другому році ми заявляємо про свої проблеми. Протягом двадцять третього року ми працюємо з донорами. Я чесно скажу, що ми подавалися всюди, де у нас була інформація про, що донор готовий співпрацювати, наприклад. Були обмеження, що має бути не менше сімдесят кілометрів від кордону. Не всі донори йшли до нас. Але я вам скажу, що на сьогоднішній день, от за дві тисячі двадцять четвертий рік, я вже можу так з гордістю сказати, що ми дійсно залучили донорських коштів сто шістдесят мільйонів.
Е, Це не тільки донорські кошти. Тут є ще сто один мільйон на будівництво бомбосховища на вісімсот осіб у нас.
Державний бюджет?
Це буде найбільше у громаді і яке буде відповідати всім сучасним вимогам і нормам будівництва бомбосховищ. Кошти перехідні, вони, тому що проєкт розрахований на два роки будівництва, двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. Будівництво розпочалося з осені двадцять четвертого року. Як тільки виділили кошти, був проведений тендер, зайшов підрядник і от підрядник вже працює.
До речі, коли саме буде готове це бомбосховище?
Ми дуже б хотіли, тому що проєкт розрахований до тридцять першого грудня двадцять п'ятого, але ми коли вже так розмовляли з підрядником, він каже, я буду прикладати максимум зусиль, щоб навчальний рік двадцять п'ятий двадцять шостий вже розпочався з бомбосховищем.
Це в, у школі, саме в начальному закладі, так?
Це ліцей номер один, він найбільший у нас по кількості учнів, там майже вісімсот дітей на сьогодні, і це ліцей. А що значить статус ліцею? Це те, що діти сільських населених пунктів десятий-одинадцятий клас будуть підвозитися в цей ліцей.
Пані Людмило, позаду нас пам'ятка одна, напевно, із найвизначніших у Новгороді-Сіверському, місцевий монастир. Скажіть, яка ситуація із туризмом зараз у місті?
Ну, звичайно, з повномасштабним вторгненням туристів у нас не то, що поменшало, їх просто не стало, тому що зона бойових дій постійно обстрілюється, прикордоння, і місто ж зазнало ракетних ударів. Звичайно, що туристам тут вже ж якби і небезпечно навіть перебувати. Що в нас з туристичних таких локацій, щоб цікавило людей, це, звичайно, наша візитівка, це наш монастир, це наша арка, це наші торговельні ряди, яким уже понад двісті п'ятдесят років.
Сам храм, наскільки відомо, він продовжує бути У П Ц. Чи є взагалі церкви у Новгород-Сіверській громаді, які переходять до П Ц У?
Переходу як такого не відбулося, але у нас і до війни були П Ц У церква, це Дігтярівська наша церква. Там священник, він завжди проводив богослужіння. Зараз іде мова про Чайкінську церкву, щоби передати її. Ну, насправді вона зараз має статус безхазяйної, тому що немає в неї, якби вона не передана нікому. Це Леонід Данилович Кучма, другий президент України свого часу, побудував її в честь своєї матері, назвав Параски, Святої Параскевії. Я з ним зустрічалася, ми розмовляли, до речі, він запропонував.
Це давно було?
Ні, це було минулого літа. І він запропонував передати церкву П Ц У. Він каже, я би хотів Таку, знаєте, добру пам'ять про себе залишити. І зараз ми почали уже процедуру визнання її безхазяйною, і далі вже тоді буде громада приймати рішення, кому передавати. Ну, процедура вона в часі рік займає. Це так юридично правильно робити.
Ви згадали про другого президента України.
Та.
Він родом саме з Новгород-Сіверщини, з Чайкиного, про яке ви згадували.
Та.
Як часто він взагалі тут буває, чи опікується громадою? Яка співпраця? Ну, тому що я так почула, що співпраця є.
Є. До війни він був, ну, та щороку він приїжджав на батьківщину. Коли почалось повномасштабне вторгнення, з зрозумілих причин він не їздить, тому що він, я вам скажу чесно, що він буде, мабуть, і мішенню навіть. Але зв'язок у нас з ним постійний. Ми навіть на рівні держави, я зверталася у фонд президента, так, з своїми, ну, з проблемами громади. Це у нас, наприклад, було по медицині, було дуже багато проблем. У нас зараз, по, ну не зараз, весь час по освітній субвенції, у нас недостача йде, тому що сільські населені пункти, сільські школи, точніше, вони мають таку недостатню кількість дітей для того, щоб отримувати освітню субвенцію, і тоді нам доводилось би з міського бюджету виділяти мільйони, а це мільйонні затрати.
У дві тисячі двадцять третьому році на території колишнього Новгород-Сіверського району проживало двадцять п'ять з половиною тисяч людей. А причому от зараз Новгород-Сіверська громада одна з найбільш, найбільшою за площею в Україні, одна з чотирьох.
І кількістю населених пунктів.
І кількістю населених пунктів, при тому, що не найгустонаселеніша громада.
<laughs> Так. Так.
А от розкажіть детальніше, яка зараз ситуація з демографією взагалі?
Можу чітко сказати точні цифри по селу, тому що старости ведуть облік, хто приїхав, хто виїхав, виписався. По місту трішки складніше. Ми можемо так кількість орієнтовно сказати по деклараціях, які укладені із сімейними лікарями, то на сьогоднішній день десь двадцять тисяч залишилося в громаді населення. Якщо до війни у нас населення поділялося п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків це було місто, п'ятдесят відсотків сільські населені пункти, то зараз у нас кількість міського населення, вона десь так і є в межах дванадцяти тисяч, сільське населення вже нема навіть і восьми тисяч. Тобто мешканці громади виїжджають, і це двадцятикілометрова зона. У нас на перше лютого двадцять другого року у двадцятикілометровій зоні проживало три тисячі населення. На сьогоднішній день проживає, ну, десь тисяча шістсот, так залишилося.
Про кількість населених пунктів ви теж говорили, що це вісімдесят п'ять.
Так, у нас їх вісімдесят п'ять. вісімдесят п'ять. Ми четверте місце в Україні займаємо за площею, тисяча вісімсот квадратних кілометрів. Це дуже багато.
Якщо говорити про ці вісімдесят п'ять населених пунктів, це села, от як ви сказали, маленькі села, часто вони навіть і не, не, не заселені. Тобто зараз там в багатьох і не проживає ніхто.
Чи багато таких сіл?
Ні, до двадцять другого року, правильно, були такі маленькі села, де там проживали двадцять, наприклад, там, ну, було і п'ять-шість, але воно село, воно має собі статус села, знаєте. То зараз уже двадцятикілометрова зона, ну, таке село, як Мурав'ї, я думаю, всі вже чули про прикордонне село, його мешканці покинули взагалі, виїхали повністю. Є в нас такі села, як Михальчина Слобода, де проживає сьогодні тільки три людини, а було до війни сто шістдесят. Я кажу, у нас інтенсивно почали люди так от виїжджати з сіл під час обстрілів ворожих.
А, але тенденція до зменшення кількості е, жителів у таких селах та й, в принципі, самих сіл, вона була ще до повномасштабної війни.
Так, так,
А, на вашу думку, з чим це було пов'язано і чи, це, чи змінилася ця тенденція зараз? Ну, от ми почули один із показників – це ну, повномасштабна війна і обстріли прикордоння.
так.
Окрім того, які ще були причини?
До війни смертність, по-перше, смертність. Дуже висока смертність і дуже низька народжуваність. Так якщо в місті воно ще так, знаєте, так само показник смертності завжди перевищував у разів, ну, мабуть, десять показник народжуваності, то по селах, от, ну, хто залишався жити в таких маленьких селах? Знаєте, такі от іще більш такі багаточисельні села, наприклад, Грем'яч, там майже тисяча жило мешканців, на сьогоднішній день там залишилося уже сто сімдесят, ну, з зрозумілих причин, чого люди повиїжджали. То, то село, я вам скажу, от Грем'яч, там молоді сім'ї, там дітки народжувалися, і люди не виїжджали звідти, тому що вони мали роботу. Там зайшов агрохолдинг, він розвивав тваринництво, була тваринницька ферма, зайнятість була населення п'ятдесят чоловік, от, іменно грем'ячан там працювали. Звичайно, що люди трималися своїх таких нажитих місць, роботи. У нас зараз із таких сіл більш населених це Блистова, Орлівка. І, до речі, коли ми внутрішньо переміщеним особам пропонуємо, куди переїжджати, тому що ми собі з двадцять другого року, от у нас така база, як ми називаємо база житла, ми створили собі, щоб розуміти, старости дають інформацію, де є будинки, куди можна переселити внутрішньо переміщених осіб, як ми називаємо внутрішньо-внутрішньо переміщені, тому що вони їдуть в межах громади, так.
Вільні. Угу. В межах громади.
І я вам скажу, багато звідти з тої бази нам вдалося заселити людей.
Давайте зайдемо до цього будинку культури.
Давайте. Так.
Що саме тут відбувається зазвичай?
Я не попереджувала, але я думаю, що
Зал єдиноборств «Лідер». Він у нас е, тут функціонує із червня двадцять другого року. Зараз за своїм оснащенням це один з кращих залів в Україні. Навіть не в області, а в Україні. Займається е, у нас е, там плюс-мінус більше ста дітей. У нас е, заняття розпочинаються зранку. Зараз у нас перерва. І з е, півтретьої у нас вже діти йдуть сюди. Якщо починається тривога, ми спокійно спускаємося вниз і продовжуємо заняття.
Тут працювали неурядова французька організація «Актед». Добрий день.
Так, тобто це не просто бібліотека. Скільки коштів увійшло на виготовлення цього всього, так, на побудову, і чи користуються попитом?
Ідея створення такого простору у нас з'явилася у дві тисячі двадцять четвертому році на зустрічі у президентському фонді Леоніда Даниловича Кучми. На одній з таких зустрічей мені запропонували, є громадянин Сполучених Штатів Америки Брайан Ліліє, він готовий допомогти прикордонній громаді. З міського бюджету було виділено сто сорок п'ять тисяч на ремонт. Ну, вікна замінені були ще після ракетного удару у двадцять другому році, але воно таке все, знаєте, стояло. Ну, потребувало дійсно ремонту це приміщення. А вже за рахунок донора нашого Брайана, значить, він виділив майже вісімсот тисяч. Це, що ви бачите, все це меблі, да, оргтехніка, все це, це було за кошти донора.
Закуплено за цей кошт. А чи приходять люди, чи приходять відвідувачі?
Звичайно, звичайно, тільки відкриття у нас відбулося сьомого лютого недавно, але відвідувачі вже є. Ми, як публічна бібліотека, у нас всі ці послуги безкоштовно надаються, тому мами з дітками це в першу чергу. Також буквально вчора зразу на, на наступний день у нас були, пішли пропозиції для проведення використання нашого простору для проведення масових заходів.
Ви кажете про масові заходи. Наскільки вони масові? Яка це кількість людей зазвичай?
Ну, зазвичай різні заходи і різна кількість людей. Від п'яти і до п'ятдесяти.
Ми собі дозволяємо такі заходи, тому що тут є укриття.
Так, да, у нас є укриття і, і проводили ми заходи дещо і в укритті деякі, да.
І я скажу чесно, чого ми і пішли, да, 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 дещо, да, і в укритті.
Наскільки знаємо, проєкти USAID зараз призупинені, фінансування.
Так.
Без чого лишається Новгород-Сіверська громада у зв'язку з цим призупиненням? Чи є якісь такі життєво важливі е, вектори, які покривав USAID?
Ну, можна так сказати, що донори, вони якось розділили, знаєте, от, наприклад, якщо «Актед», французька неурядова організація, вона займалася ремонтом укриттів, вона пішла, от цей напрямок вибрала, і вода, водопостачання. Ну, дуже багато вклали, в нас мільйони були вкладені минулого року, заміна йшла водопроводу, встановлюється нова водонапірна вежа. То добре саме працювали з нами із забезпечення нас комунальною технікою. Це дороговартісне, ми би не дозволили собі мільйонів стільки з міського бюджету виділити на придбання техніки. Тому я скажу, зараз, ну, якби так от, Важкувато нам буде, тому що у нас на двадцять п'ятий рік було, ми так вже розмовляли якби з директором проєкту цього, і він нам обіцяв допомогти, нам дуже техніка потрібна, вишка. Дуже багато іде руйнації, от треба перекривати дах, і ми без неї не, ну, нам важко без неї. І він каже, ми готові вас розглянути питання співфінансування, може ми трішки з бюджету б додали.
Щодо місцевого бізнесу, є він, існує?
Так. З початком повномасштабного вторгнення багато підприємців закрили, скажімо так, свою, припинили свою підприємницьку діяльність, але багато хто і продовжує працювати.
Наскільки скоротили? Що ви бачите по наповненню бюджету, по податках?
Ну, якщо не рахувати те, що П Д Ф О у нас забрали, то навіть якщо без П Д Ф О, у нас зараз дуже багато, знаєте, потягнули пільги. Ми даємо аграріям, агрохолдингам в зв'язку з тим, що йде постійно обстрілювання територій, обстріли територій прикордонних, а там у них в обробітку було десь біля тридцяти тисяч гектар. На сьогоднішній день воно припинилося, тому що і вибухонебезпечні предмети вже розказувала, що аграрії не будуть туди посилати ні техніку, ні людей. І от за минулий рік ми втрати в бюджету склали десь дванадцять мільйонів. Це податків, які б сплачували нам аграрії. Так? Сказати так, знаєте, прям, що от, от припинили діяльність, там, там половина, ні, не можу. Да, є частина, що припинила, так сказати, от в відсотках, ну, може, процентів десять, що припинили свою діяльність.
Пані Людмило, повертаючись до дванадцятого травня дві тисячі двадцять другого року, були ракетні влучання у два навчальних заклади Новгорода-Сіверського. Тоді навчання було онлайн, дистанційне. Скажіть, яка ситуація зараз?
Уже з першого вересня двадцять четвертого року у нас п'ять закладів по громаді, їх дванадцять у нас перейшли на офлайн навчання або змішану форму. Тобто там два-три дні в тиждень вони офлайн, і там два дні онлайн, наприклад, от так.
Щодо будівель, от і про розбиту школу, саме міську, і державний ліцей, поруч з яким ми перебуваємо.
Угу.
Що буде з ними?
По державному ліцею, так як це не комунальна власність, чесно кажучи, управління освіти буде приймати рішення, облрада, я ну, не можу тут коментувати. По що стосується нашої школи, друга школа, значить, у нас у планах, я вам скажу чесно, у нас відразу, коли сталися ракетні удари, ми так були на, ну, знаєте, настроєні на те, щоб цю школу відбудувати, бо в тому мікрорайоні вона потрібна насправді. Ми навіть, не ми, а Асоціація міст нам допомогла провести такий е, конкурс архітектурних проєктів. У нас є цей проєкт, по який, по який відбудовувалась би нова школа, там вже з укриттям сучасним таким. Знаєте, все воно класно, але він настільки дороговартісний, там понад триста мільйонів Ми донорів не знайшли на таку суму. Донор каже, що поки що, ну, як донор бачить, що, бачите, що робиться, в зоні, сорокакілометровій зоні будувати школу на таку, ну, такою вартістю вони не зах-, поки що не готові, скажімо так.
Зрозуміло, чутно а, артилерію. Хотілося детальніше поговорити про прикордоння. Як саме е, співпрацюєте, скажімо так, із старостами тих сіл, які залишаються там, які функціонують, які блага мають ці села?
П'ять старостинських округів, які входять в двадцятикілометрову зону. Значить, у всіх нас шістнадцять старостинських, і п'ять із них це двадцятикілометрова зона. Значить, Гремяч, як ми називаємо, нульовка, тому що це прямо на кордоні село розміщене з Росією, так. Значить, старостат працював весь час, не зупинялась там робота. Значить, ви ж знаєте ту історію таку сумну, у нас старосту було в двадцять другому році викрадено росіянами, значить, вона перебувала у Курському СІЗО, і тільки завдяки вже Ірині Верещук, вона особисто була підключилась до цієї історії всієї, і її було обміняно на військових російських полонених. Вона повернулася, жінка, ну, вже в, скажімо, такому стані, що працювати вона вже далі не хотіла і не могла. Тому було призначено іншу старосту, теж таку бойову жіночку у нас, вона теж на кордоні у нас жила і працювала. Але коли стало уже зовсім небезпечно, а це постійно, постійні обстріли, нам довелося туди призначити старосту мужчину. І я вам скажу, Ірха Андрій, людина настільки, так сказати, правильно, от, настільки вона перейнялася долею цих людей на кордоні, він приїжджав туди, він жив разом з ними в селі Гремяч, е, забезпечив, ну, понятно, що ми допомагали йому всім цим. Коли Андрія три рази обстріляли, обстріляли росіяни, і у нас тут староста звільняється в Печенігівському старостинському окрузі, ми його переводимо туди, і на сьогоднішній день у нас знову <laughs> вертається туди на кордон жіночка, яка була перед Андрієм, виходить. Але вона живе в місті, і я скажу чесно, мені не, не дозволяє мені як тут, знаєте, совість відправляти її туди на кордон. Але у нас там працюють комунальні служби, це наша місцева пожежна команда, це наш благоустрій, там є наш енергетик, мужчинка, значить, він займається відновленням електропостачання. Ну, тому що туди ніхто не їде з служб.
Щодо е, сіл поблизу Грем'яча, е, Колос, Новоселівка, Мурав'ї,
Та їх там вже немає населення.
це, це ну, от, е, села без населення. Я просто хотіла згадати той факт, що сімнадцятого листопада торік російські пропагандистські е, канали писали про те, що зайшли от росіяни, показали
Без населення, так. Угу. Постав... Встановили прапор російський, який був через дві години збитий нашими прикордонниками.
так.
Але ж ну, вони ведуть інформаційну війну. І я вам скажу, що на кожній зустрічі я їжджу по старостинських округах, зустрічаюся з населенням, я їм розказую, будьте дуже Дуже якби уважні, тому що інформаційна війна ведеться, вона війна не тільки на фронті, вона і тут, і тут свій фронт у нас з вами. І тому ці вкиди росіян, а ми вже, знаєте, трішки за три роки ми навчилися, де, де вкиди росіян, ми вже відрізняємо.
Знаємо, що ще до повномасштабної війни були проблеми із транслюванням українських каналів, Т два транслювали і російські телеканали. Яка ситуація зараз от в громаді щодо телебачення?
Е, якщо, ну, є там на кордоні, звичайно, що є. Ми перед війною, пам'ятаєте, такий був проект Мінцифри. Значить, давалася державна субвенція на проведення інтернету по всіх насел-, сільських населених пунктах. Ми теж увійшли, ми мали фінансування з державного бюджету. І розпочався проект у двадцять першому році, а закінчитися він мав у двадцять другому. Тому в двадцять першому році практично всі ті населені пункти, які були затверджені Мінцифрою, вони там був проведений інтернет, але двадцять другий рік залишилося це Грем'яч, Михайлівщина, тобто сам кордон. Ну і, звичайно, підрядник сказав, я туди не поїду. От і все. Так воно і залишилось у нас. Ну, покриття є, вишки є, по них ворог час від часу стріляє, але зв'язок є, є з прикордонням.
Про соціальні рейси я би хотіла поговорити.
Так.
Це знову ж таки за підтримки донорів, зокрема, гуманітарна місія «Проліска»,
Не тільки, не тільки.
не тільки співфінансування з місцевого.
Ми в двадцять, ні, в двадцять другому році у нас до двадцять другого, до повномасштабного, функціонували шість автобусних рейсів. Ми взяли такий собі, ми назвали його соціальний автобус. У нас є такі старостинські округи, де немає автобусного сполучення. Це, наприклад, от Биринський старостинський округ, він через дві річки від Новгорода, він як у нас автономна республіка живе, знаєте. Десна розливається два рази на рік тепер, і у нас величезна проблема, люди просто стають відрізані від громади. Да, Де Ес Ен Ес, ну, разом з нами, тому що ми ж фінансуємо все це, скажімо, значить, на човні моторному перевозять людей, і туди перевізник взагалі жоден не хоче заходити, каже, бо мені, покаже, по великому рахунку там получиться такого от перевезення, ну, місяців чотири-п'ять, а решта все ж вода. Тому така от у нас якби проблема є.
А чи є попит на інші якісь, можливо, напрямки, де не покриті от громадським транспортом?
Є, звичайно.
І чи планується розширення таких?
Так, ми вийшли на Проліску, зараз вони розглядають можливість. Ми їм таки, все-таки Тебиріну ми їм все одно, ну, пропонуємо. <laughs> Це раз. І є в нас такий от старостинський округ Троїцький, він не охоплений автобусним сполученням. У нас був із Шостки перевізник, і коли під час одного з перевезень недалеко там від нього упало. Він сказав: дякую вам, більше я до вас їздити не хочу. Водії не хочуть їздити в зону обстрілів. Ворог руйнує кожен день. У нас нема такого дня, щоб не було десь там прильоти, десь не було обстрілів. Такого у нас не буває.
І, ну, от про якусь, про перс...
Андрій Гремяцький, оцей Андрій Іванович.
Добрий день.
Добрий день, дорогенький.
Добрий день. Коротко буквально, що саме зараз на прикордонні, що на півночі, на найпівнічнішій землі нашої України?
Ну, що зараз відбуваються обстріли житлових будинків, простих громадян. Так само був поранений наш діловодчий чоловік, який на даний час, ну, якби перебував, приїхав по справах по своїх робочих, і вдома його був обстріл, побило житловий будинок і поранило йому, перебило ногу. Значить, зараз знаходиться в лікарні. Також теж відбуваються. Вчора обратно був обстріл, житловий будинок пострадав місцевої жительки, пенсіонерки Кейдун, от фамілія людини, теж перебило і парове опалення в будинку, і вікна повилітали, і кришу зруйновано. Так що читайте кожен день і не декілька разів на день. Слава, ну, дякуючи там місцевим жителям, які є у комунальному підприємстві, пожежники відбудовуються, якби допомагають десь кому щось застеклить і кришу якби пошкоджену відновити.
Чим мотивують свою, своє бажання залишатись у Грем'ячі місцеві жителі?
Ну, дивіться, по-перше, що десь у когось фінансова мотивація, що немає коштів, щоб придбати. Хоча ж ми ж і надавали якби і фотографії, і телефони, десь там хтось, якщо хоче, ну, якби переїжджати, ну, кого-то не встраює, кого-то чекають, що скоро війна, війна за, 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 як закінчиться.
Враховуючи ті реалії, в яких ми живемо зараз, які ви маєте наразі, так? Враховуючи все те, що відбувається навколо, ваші плани, ваші е, якісь, можливо, сценарії розвитку, про що вже думали?
Я всім завжди своїм колегам кажу, що ми повинні дожити до перемоги, тому що нам потім треба розвивати громаду. Не тільки утримати, ще й розвивати. Ах, насправді, ну, як вам сказати, коли переживаєш тут обстріли ці, коли тут ракети над тобою кожен день, то шахеди, то ракети, і от в планах дійсно вижити. Другий пункт нашого плану хотілося би відновити Все те зруйноване ж ворогом. Бо багато, дуже багато зруйновано цивільної інфраструктури. У нас на сьогоднішній день зруйновані адмінбудівлі старостинських округів, садочки, школи, амбулаторія. Зруйновано понад чотириста житлових будинків в громаді.
В громаді.
Тому нам, нам буде над чим працювати, щоб відновити.